Привет, подписчики. Сейчас снимем коротенькое видео по поводу один главный ответ на ваш вопрос. Тобі надо спальник. Оце в каждом видео по 10 штук. Тобі надо спальник, тобі надо спальник, те машина без спальника. Зачем він мені нужен? От я вам своє мнение покажу, розкажу. А ви мені скажете потом, надо він мені чи ні. Значить, дивіться. Да, їздимо ми багато, спимо в отелях. Во-первых, надо виспатися, покупатися. Я ось цю неділю повністю в роз'їздах всю неділю. Тобто, якби я спав в спальнику, там би все завонялось, носки, труси, і я б завонявся б. Плюс я б не висипався, правильно? Шум на трасі. А мені треба висипатися, щоб ясно головою думати. От ответ на ваші вопросы. Дивіться, конкретно ця командировка. Хто не знає, що це, хто знає. Оце ось лежить. Раніше, хто не знає, їздив, ну, ще до Ютуба знімав, як знімав, собирав запчасті по металоприйомкам по Україні. Тобто я знаю дуже багато що знаю. Конкретно беремо цю штуку ось. Їхали по путі, заїхали. Лежить, взяли. Купив на прийомки. От дивіться, оце ось мій і отель, і спальник, і їжа моя. Ще й на кофе останеться. Просто, якщо знати, що купити і куди здати, то я вам скажу, спальник не нужен. Бо вже реально голова пухне від цих спальників ваших, ну, на спальнику мир не сходиться. І да, на собі економити нельзя, і всіх бабок не заработаєш. Так що, зараз покажу вам. Обід. Це все за цього редуктора. Просто приїхав, здав кому треба. І все. І не треба це все видумувати. Все за нас видумано. Просто треба знати, як обійти систему. Вадик сидить, не пойме, що я до машини ходив, що я знімав. Вадик, я людям розказував, що якщо знати, де що купити і куди здати сразу, то можна этот самый спальник з собою не возити в машині. Чи не приварювати його.
А в отелі зачем, блядь?
Вони самі, я теж думаю, зачем отелі, Вадик спрашує. Якби всі со спальниками їздили, отелі б розорились, да?
Ну. Так це на душову кабінку став.
Душову кабінку в машину. <laughs> Що я раніше їздив, я мився этот, три бутилки води і помився, і все, і ліг спать в машині. Що? Ні?
То раніше.
То раніше. Що ти кажеш?
Ноги хуй витягнеш.
Ноги хер витягнеш.
Ну.
Ось Вадик каже, що коли довго їдеш в машині, то треба розлягтись на кроваті, розкинути ноги, щоб одлипли від ляжки, да?
Ну, блядь.
А що ще, каже, мангал з собою возить.
А я, та я що тут? Скидка 70%.
<laughs> Вадик моче. Що таке?
Шляпа чуть не вкусила.
А, чуть? Ти як ото Вася у нас був в селі, каже, мене оса вкусила, вжалить не успіла, больно піздець.
Люди рибу заказали. Ми м'ясо ждемо, сидим, сидим. Каже, я знаю, що риба готова, бо вона вчорашня. Быстро, да? Вадик, я з тебе умру. Я показую, ви запоминаєте. Там шашлик, на нього намотаний лавашик. Соус, соль, перчик, да, Вадик?
Ну, а я.
Ну все, спасибо редуктору. Лайфхак запомнили, не забулись підписатися.